Богу, ми просимо нашого Господа Всемогущого захистити наших українських людей, особливо чоловіків. Вони не заслуговують на те, щоб їх обзивали, е, тому що, по-перше, вони фінансували це все час, а по-друге, вони були ті, хто були в теробороні, хто мирні столкнулися з тим, що вони захищали, йшли дійсно без, е, без такого особливого оружия, без бронежилетів, з- працювали в тилу, допомагали воїнам, це все донатили. І ми просимо владу Ісуса Христа на небі і на землі запретить вот это, їх обзивать, ловить, бить, калічить. Іменем Ісуса Христа, силою Божої, ми просимо запрети, Боже, так само за віруючих біля церкви, тільки побачать в хусті, щоб вже дивляться. Ми, пр- тому що знають, що сила Божа, що поки Бог захищає, Україна стоїть і буде стояти. Ми просимо Бога за защиту віруючих, за защиту чоловіків, жінок, всіх дітей особливо, від всякої агресії, любої країни. Ми славимо, що Бог силен, благословляємо. Слава Отцю, Сину, Духу Святому.